Привіт, красуні! Сьогодні у нас на обзорі будуть олівчики для губ з TEMU. В цьому відео я покажу три олівчика, в наступному я покажу ще три олівчика. Всього є їх шість. Упакування у нас картонне, гарно виглядає, нічого в ньому такого немає. Ось так виглядають олівчики, можете глянути ще раз їхні кольори. Будемо сьогодні дивитись на оці три кольори. Я стерла свої губки. Перший олівчик — це у нас чотириста перший. Він йде такого нюдового, нюдового, майже полупрозорого відтінку. Я вважаю, що цей відтінок класно буде на серединку, коли йде дуже темний контур губ. Також для підчищення, коли ви підчищаєте іменно контур. Ось, це тільки мої губи, бачите, я тільки провела внизу, і який красивий, чіткий край. Можете в порівнянні. На цілі губи не знаю. Ну, наприклад, можна, хто любить дуже прям нюд-нюд, прям тональний на губах, вам цей олівчик просто буде не знати який. Але для мене це класна підчистка. Далі у нас це чотириста другий нюдовий красивий відтінок. Дуже мені подобається, саме більше я його використовую зараз. Просто гляньте, він такий з ніжно-розовим відливом, дуже красиво дивиться, дуже красиво переливається. Малюємо. Ось такий колір на губах має ось цей олівчик. Звичайно, він трішки світліший, ніж на самій упаковці, але він прям нюдовий, красивий. В принципі, олівчики ми всі наносимо тільки по контуру, серединку ми заповняємо, яку хочемо, тому для контуру, для такого нюдового, легкого, дуже красивий відтінок. нуль третій відтінок. Холодний, дуже такий, можна сказати, кофейний, красивий. Тим, хто любить холодний, такий красивий, насичений колір для губ, прям як для брів, ось, ось цей відтінок дуже класний. Ось такий відтінок красивий, і я казала за оцей чотириста перший, що не можна підчищати, можете глянути. Обвела я тільки контур, серединкою не чіпала, тому що він дуже холодний, ось такий відтінок. І класно виглядає з блиском. Що я можу сказати на рахунок цих олівчиків? Вони достатньо м'які, гарно підстругуються, вони не сильно стійкі, але, наприклад, для контуру, коли ти його закриваєш якоюсь помадою, вони чудово тримаються. Ось такі класні три олівчика, три відтінки. Пишіть в коментарях, як вам, і чекайте наступного відео про них.